Осінь – це час, коли японські клени розкривають свою справжню велич. Саме зараз їхнє листя перетворюється на живу палітру від насичених червоних і пурпурових до м'яких жовтих та помаранчевих відтінків. У променях осіннього сонця ці дерева виглядають особливо виразно, надаючи саду глибини, тепла та спокійної елегантності. У розсаднику рослин «Природа» представлено сімнадцять сортів японських кленів, серед яких Блейк Лейс, Сангокаку, Бенімейко та інші унікальні різновиди, що відрізняються формою крони, відтінками листя та характером росту. Кожен із них має свій особливий декоративний ефект – від ніжного мережива гілок до яскравого осіннього полум'я кольорів. Саме зараз діє акція «Доставка по Україні безкоштовно». Це чудова нагода доповнити свій сад витонченим акцентом, який тішитиме око від весни до пізньої осені. Завітайте до розсадника рослин «Природа» або перейдіть на наш сайт і оберіть свій ідеальний японський клен.